Медовий майонез на молоці. Працюємо по рецепту в режимі реального часу. Поїхали. Молоко сто грамів. Наливаємо молоко. Олію для майонеза я використовую отаку кукурудзяну, ну а ви там уже дивіться, яка вам подобається, яку ви вважаєте за потрібне. Головне, щоб вона була очищена, без запахів посторонніх, тому що майонез буде потім пахнуть, якщо вона там буде якась не така. Так, двісті грам ми відміряли, і тепер тут виходить така штука, що його треба акуратненько олію наливати, щоб воно не сильно змішувалось. В ідеалі воно зверху слой олії должен бути на молоці, ну, то есть вони повинні бути як розслоєні такі. Слой того і слой того. Для того, щоб воно нормально змішалось потім. От, дивіться, я налив. І у нас ми бачимо, що ось олія віддільно, молоко віддільно. Якщо у вас так, значить должно змішатися хорошо. Якщо воно у вас вже в перемішку, може не получиться майонез. Тепер ми беремо наш блендер. Поки що сюди нічого більше не додаємо. Нехай воно хоча б трохи почне змішуватися. Опускаємо на дно, не піднімаємо і починаємо мішати. Внизу. Так, в принципі, там така густа маса, бачите? Тобто воно нормально. Тепер можна додати все інше сюди. Блендер поки не достаю. По-перше, я люблю чесничок в майонезі, тому я туди вкину чесничка. По-друге, по рецепту у нас є гірчиця.
Паста. Одна чайна ложка. Але так як у нас пасти з собою нема, ми можемо насипати гірчичний порошок. Але його треба тоді не чайну ложку, а половину чайної ложки, тому що якщо засипати більше, буде уже забагато. Йдемо далі. Сіль використовуємо. Ну, у мене яка є, а ви там уже яка вам хочеться. У нас сіль теж виходить пів чайної ложки. Вкинули. Далі сок лимона. Лимон я вже не купляю. І там, виходить, сока лимона треба дві столових ложки. Але так як у нас шестипроцентний яблучний уксус або оцет на українській мові, ми нальємо дві чайних ложки, щоб не переборщити. А я вам потім скажу на смак, як воно, нормально чи ні. Ну, яблучний, тому що він чистий. І не буде там ніяких посторонніх запахів таких. І останній наш інгредієнт – мед. Одна чайна ложка. Можете там хто більше, менше, як вам подобається. Все. Це ми вкинули всі інгредієнти. Міксуємо далі. Головне часник перебив. Так. Зараз розкажу один, ну такий секрет чи що. От дивіться, майонез, ну такий по консис-, по консистенції він такий трошки капає. Ну, а ну зараз попробуємо. Нормально. Це як, як такий майонезний соус. Він такий полужидкий. Для того, щоб він став густіший, туди просто треба ще додати олії. І він буде густіший. Зараз показую. Доливаємо туди. Ну, тобто ви потихеньку можете потрошку підливати олії і доводити його до потрібної густоти.
Все. Майонез готовий. Акуратно достаємо легким рухом руки. От дивіться, якої він густоти. Уже не капає. Пробуємо те, що у нас вийшло. Дивіться, який густенький. Так. Пробуємо, який він на смак. Ммм. Ммм. Угу. Намагуще. Дуже добре. Мені дуже подобається. Майонез. Да. Такий добрий. М. Коротше, набагато смачніший, ніж в магазині. З інгредієнтами ми вгадали повністю сто процентів. Майонез дуже хороший. Закриваємо кришкою, холодильник. Ну і десь тиждень він там точно може стояти. Все буде добре.